Загарбники в Криму наполохані літаком НАТО в небі. На півострів летять ракети гнати окупантів. Місцеві вже чують вибухи. У З С У підбили підсумки ударів по ворогам за дві тисячі двадцять четвертий рік і вже спланували щось нове на рік прийдешній. То що вже знищили і кому приготуватися? Говоримо про це далі. Ми зібрали для вас найактуальнішу інформацію і готові з вами поділитися. Тож підпишіться на нас і розпочнімо. Окупанти в Криму нажахані. У Севастополі оголосили повітряну тривогу через розвідувальний літак НАТО. Примітно, що його проліт відбувся в небі над Румунією, про що свідчать карти польотів літаків. В пропагандистських пабліках півострова очікували провокацій. Згодом на окупований Крим звалилася інша загроза – ракетні удари. Повідомляється про атаки Storm Shadow, ймовірно, шість із яких збили. В західній частині суходолу очікували зустрічі з українськими «Нептунами». Там атака була комбінована разом із британськими ракетами. Вороги були насторожені. Наша авіація доволі довгий час була активна в небі, і нові запуски ракет могли статися будь-якої миті. Зрозуміло, що в таких випадках, звісно, перекрили Керченський міст. Та чи буде чим захищати переправу? Бо під час осінньо-зимових штормів Росія вже втратила майже половину загороджень із барж біля Керченського мосту, але їх відновленням не займається. Це можна помітити з супутникових знімків. На одному із свіжих фото можна нарахувати вісімнадцять барж, тоді як восьмого листопада двадцять четвертого року з обох сторін судноплавного каналу в Керченській протоці було зафіксовано тридцять чотири скріплених між собою плавзасобів у два ряди. Тим часом у Севастополі ввели режим надзвичайної ситуації регіонального значення. А все через нафтові плями в Козачій та Блакитній бухті, Качі, Орлівці, Балаклаві, на пляжі Срібний, в парку Перемоги та на Фіоленті. Можна не сумніватися, що і решта узбережжя Севастополя також постраждала, пишуть кримські пабліки. Просто не скрізь є спуски до моря, а решту території у зимовий час ніхто не відвідує. За даними метеорологів, сьогодні у Криму очікується посилення південно-західного вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів на секунду. Отже, пляма забруднення, що занесло хвилями на захід уздовж Кримського півострова, тепер знову може прибити до берега. Ось так прибирають мазут на пляжі в Качі, що на північ від Севастополя. Плями мазуту доволі важкі, місцями його важко зібрати через галькові пляжі, місцями рятувальники знаходять мертвих птахів, вимазаних у нафтопродуктах.
Ты закрыть, да, решил?
Військово-морські сили України підбили підсумки ударів по окупантам за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зе Ес У завдали близько п'ятдесяти ударів по тамтешніх військових об'єктах Росії, у тому числі по тих, що знаходяться в анексованому Криму, заявив командувач В М С У Олексій Неїжпапа. Це спричинило відведення росіянами більшість своїх бойових кораблів, у тому числі всі носії ракет «Калібр» у Новоросійськ. Наші захисники зупинили вільне маневрування ворожих кораблів в Азовському морі, змусивши їх відійти до баз у Краснодарському краї, додав Неїжпапа. Далі його слова.
Це були військові аеродроми, склади зберігання боєприпасів, палива та іншого військового майна, місця зберігання та виробництва шахедів, об'єкти систем П П О та спостереження, логістичні вузли та військові підприємства російського В П К, зазначив командувач. Вибухові новини дійшли з Р Ф. Там підірвали командира, причетного до вбивства цивільних у селі Гроза, повідомили в ГУР. Йдеться про командира батареї дивізіону сто дванадцятої ракетної бригади танкової армії Західного воєнного округу З С Р Ф Костянтина Нагайка, уточнюють в розвідці. Він отримав множинні уламкові ураження фактично усіх органів, зокрема мозку, та перебуває у критичному стані. Також надійшли точні дані щодо ворожих втрат під час удару по селу Іванівське Курської області. Зе Ес У заявили, що завдали високоточного удару по командному пункту окупаційної армії Росії. Тоді вдалося ліквідувати сім агресорів. Ракетна атака була здійснена з хаймерсів. На атаку дронів бідкаються і у Воронежі. Сьогодні зранку поруч з містом під удар потрапив військовий аеродром «Балтимор». Натомість один із безпілотників влучив в багатоквартирний будинок. Дрон влетів в квартиру, розташовану на дев'ятому поверсі. У цей момент у квартирі перебував сімдесятивосьмирічний пенсіонер, проте він не постраждав. Продовжується істерія по диверсіям у росіян. На цей раз Ф С Б затримала чотирьох підлітків, які нібито підтримували ідеї забороненої на території Р Ф терористичної організації. І разом з тим планували вчинити теракт із використанням вибухівки. Кількох підозрюють у підпалі поліцейської машини у ніч проти двадцять другого грудня минулого року. Під час обшуку також нібито знайшли компоненти для виробництва вибухового пристрою та інструкції до них. Чи справді це рух опору на російських територіях, чи може просто знайшли малолітніх цапів-відбувайлів? Які ваші версії, залишайте їх у коментарях. Підписуйтесь на нас та поставте вподобайку, будемо дуже вдячні. Далі не пропустіть, коли встановлять мир, дата вже відома. Аби дізнатися, продовжуйте перегляд.
Відомий ведучий Дмитро Гордон знову зробив шокуючу заяву. Каже, що мирний договір між Україною та Російською Федерацією таки відбудеться. І станеться це у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мирний договір буде укладено навесні, після чого протягом двох місяців будуть вибори, стверджує журналіст. Насправді це схоже на правду, адже у своєму новому інтерв'ю президент Зеленський чітко окреслив: процедура волевиявлення стартує після завершення гарячої фази війни і за умови, якщо наша держава перебуватиме у сильній позиції. Почуємо.
Якщо ми це зможемо зробити, у нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, то так тоді це станеться. Після цього, в принципі, можна думати про те, щоб не було воєнного стану в Україні. А якщо не буде воєнного стану в Україні, то, в принципі, ну, далі вже за парламентом. Парламент підтримує ту чи іншу дату виборів.
Налагодження збройного конфлікту – один із нинішніх пріоритетів обраного президента С Ш А Дональда Трампа. Зеленський заявив, що буде говорити зі своїм колегою після його інавгурації. А чекати насправді залишилося недовго. Церемонія відбудеться двадцятого січня. А ще Трамп дав зрозуміти, що одним із перших візитів він буде очікувати саме Зеленського. Разом із тим, не виключено, що Америка матиме паралельні контакти із російською стороною. Я додам, що питання миру опікуються не самі лише Штати, так видання «Більд» пише, Німеччина очікує, що Путін закінчить війну цього року, і їхній уряд вже посилає відповідні сигнали, як російській, так і міжнародній спільноті. Раніше пан Гордон вже заявляв, мовляв, тридцятого грудня, очевидно, минулого року має відбутися зустріч, яка покладе кінець гарячій фазі війни. А ЗМІ в той же час писали про урядовий спецборд, який на два дні покидав межі федерації і відвідував С Ш А. Тобто прогноз нібито йшов до виконання, однак щось пішло не так. Переговори закінчилися нічим. Путін зірвав зустріч із Трампом, стверджує Гордон. Тепер же, без п'яти хвилин, лідер Сполучених Штатів почне задіювати всю силу, аби показати, чим можуть обернутися такі дії Москви. На думку Гордона, вибрики Кремля приведуть до ескалації. Трамп озброїть до зубів Україну і передасть ракети «Томагавк». А ще, якщо вірити неназваним джерелам, С Ш А підтримують створення демілітаризованої зони в Україні і введення миротворців. Також там готові поступово знімати санкції із Р Ф і можуть піти на вимоги країни-агресорки поставити Україну в рамки позаблокового статусу аж на двадцять років. Нагадаю, що позиція України залишається незмінною. Ніхто не може вести якісь перемовини без нас. Ще раз процитую вимоги Зеленського. Я наполягаю, жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путіним без України. Ми ніколи і нікому не делегували цей мандат. Ми жертви. Було б несправедливо, якби всі почали говорити, як має жити країна. Французи у Франції, італійці в Італії чи американці в С Ш А знають, чого вони хочуть для себе. Так само і українці, підкреслив Зеленський. Чи не зірве вкотре Путін намагання підписати мирну угоду? І чи збудеться новий прогноз у новому році? Пишіть, що думаєте з цього приводу у коментарях.